Бути ануляція. Дивіться, е, як це робиться. Е, отримується decyzja, так? Людина собі йде оплату карти, відправляє все. І, наприклад, в тракті реалізації карти, під час того, як вона друкується, стається бійка.
Просто десь.
Так. Ну, просто десь там комусь щось не по- не сподобалось, так?
Угу.
Викликається поліція, і поліція відповідно відправляє зразу дані ці всі до уженду. Уженд цю decyzję анулює і просить про надальне е, підтвердження документів, там, сплати цих штрафів, яка ситуація, рішення суду. І далі ти вже це все очікуєш.
Угу, угу.
Може бути. Звичайно, ануляція завжди може бути. Так само, якщо, наприклад, е, робота, так, ти працюєш на цій роботі, потім ти звільнився з цієї роботи. Не повідомив про це ужонд, що ти звільнився. В тебе є на це, наголошую, чотирнадцять днів робочих. Якщо ти не повідомив, то все, роботодавець просто зголошує цю інформацію до ужонду. Ужонд має право так само анулювати цю decyzję, і ти залишаєшся ні з чим.